Ви на каналі Koolerbox K, і сьогодні ми пограємо в гру Roblox у режим, в принципі, ну, построй самолёт. У мене новий скін, і я б хотів, щоб ви його в коментарях оцінили від 1 до 10. А ми погнали. В принципі, я ось такий вже самолёт построїв. Я думаю, що я його перестрою. Наверное. О, блін. Це, конечно, да. Ладно. Так, друга попытка. Я, в принципі, так думаю, що я буду от первого лиця грати, бо тут якось мені удобніше. А! Взірвався. <laughs> Із-за того, що я столкнувся. Надо оці ракети купити, мені надо. Я вже заробив на них, просто надо, щоб вони появилися в стокі. Щоб я їх купив, і тоді, якщо б я чуть не столкнувся, то тоді б я зробив бабам тільки йому. А ще й не мені. Буду ще отак летіть, попробовать. Я вам так скажу, краще більше вентилятори брати краще. Багато вентиляторів треба, це для швидкості. От для швидкості вентилятори, а для того, щоб ви швидше летіли, то тоді треба вже більш менш каністра треба з бензином. Надо покупати хороший бензин, і тоді він ну, більше, получається, буде, ну, буде наш літак летіти. В принципі, це логічно. Да. Так, у нас уже 10К. Це мої перві 10К. В принципі. Так. Летим, у нас скорость 400, но я думаю, що легше летіти, ну, я збавлю до 200. Ну, от зараз можна чуть-чуть отак летіти швидше. Но я лучше буду під скоростю 200, щоб в мене карта успівала прогрузитися. І тоді я вже буду нормально летіти. А не так, що в мене там прогрузка буде, і я на щось зачеплюсь. Ну, от зараз можна теж. Уа! Акуратно, тут не треба летіти. Ой. Ну, що я вам і говорив? От треба летіти не швидко. Так. Пять. А ну, сейчас попробуем вот так. Понятно? А може щось і змінити в нашому літаку? Да, наверное, надо змінити щось. Я так думаю, сейчас оце прибрать.
Так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Так, вот так. Не. Надо вот так сделать. И вот так. Так, що в магазині є? Що? Що це за сток? Ого. Оце я понимаю, конечно. Ракетний ускоритель. Тут чотири їх. Їх тут чотири, капець. Я лучшего бензина візьму. І ще бензину. Так, все. В принципі, закупились. Так, ракету треба поставити, думаю, от сюди. А раздатчик воздушных шаров. Ну, я думаю, що поки що треба бензину поставити. Багато. Так. Тепер. О, кращий пропелер у нас є. Так, у нас є двоє кращих пропелерів. Ну, троє їх. Якщо ми поставимо зараз так, один кращий пропелер ось так, і другий кращий пропелер ось так. І я ще, наверное, куплю нормальних оцих. Отак. І заміню оці на більш нові, новесенькі. Які краще будуть. Так. Берем. Тут аккуратно надо, щоб все хорошо було. Так, блин, надо отак. Так. Та ну блин. О. І ось так. Ну, в принципі, отака обновка у нас получилась. Я думаю, що ще треба кращого бензину ось тут зробити. Так. І отак. Я думаю, що краще блоки опять понаставляти там, де немає. В принципі, бензину, то тоді блоки ставимо. Так, так. І вот так.
Все. Ой-ой. Ой-ой. <laughs> Так, ладно. От ніколи, ніколи так не повторюйте, як я. Так, все. Ми летим сразу на 200 кілометрах за годину, бо, ну, надо так летіти, щоб не вляпатися нікуди. Так. Акуратно. А! Так, ё. Ладно. Так, летим. Ё-моё. Так. Облетаем. А! Черт. Блин. Ну ладно, еще раз попробуем. Ладно. А, я понял. Я, наверное, два раза кликну на оцю штуку, і я там ресетнувся. Ой-ой, я нічого не бачу. О, так бачу. Ой-ой. Фух. Вау! Ні! Блин. Не получилось. Ладно, всім до побачення, всім пока-пока. Ви були на каналі Koolerbox K. Якщо хочете, то можете мені говорити ідеї, як зробити краще літак. Ну, а всім до побачення. Пока-пока.